Не знаю чого.
А так в газеті пише всюди, що тільки з простим олівцем.
Бо так само мій чоловік їздив ще коли вони були в Ровно на полігоні, чи мали відмітки. Мій чоловік сам прапорщик, то він трошки такого, ну він
Ага.
Та вони ж там на місці, але каже, що відправляють на Миколаїв.
заглянув. Відмітки робилися тільки простим олівцем в воєнних білетах.
Ну, тільки що я сказав.
А зараз каже, ніяких відміток нема. На даний час вони здали автомати. І зробили їм відмітки, що вони зброю отримали і зброю здали.
Ну, Тарас теж здали автомат.
Зараз вони їдуть без автоматів навіть.
З пістолетами.
Я не знаю.
Вони їдуть в Миколаїв, і там сказала мені одна жінка, що вони їдуть в Миколаїв. В Миколаєві будуть вони там на полігоні сидіти і будуть проходити медогляд.
Угу.
І хто медогляд не пройде, того комісують. Але вони, певно, проходити медогляд так, як вони тут проходили.
Так тут навіть не було рентген-машини, рентген-машина була поломана.
За 15 хвилин. Написали, мого чоловіка язва. Язва може лопнути і все, 15 хвилин і він помре.
Ага.
Він не проходив медогляд, він каже, у мене
Вони
А медогляд
язва.
взагалі тут не проходили.
проходили сину?
Машина та, що рентген світи, поломана.
Ні, я того запитала. Ніхто медогляд не проходив, написали здоров, здоров по
Тарас вийшов і каже, спитали його, чи тато з
Та за
всій графах
туберкульозом слабий чи мама, і все.
15 хвилин пройшли медогляд, боже мій, за 15 хвилин.
І значить, ти придатний до служби військової. Навіть не просвітили ні легені, нічого.
Не знаю, я тільки що балакав з малим, каже, що їм сказали 10 днів в Миколаєві перепідготовка, і
І назад.
Таке мій кажуть, так.
потім будуть розподіляти по частинах по Донецьку.
Назад, назад.
Вони будуть робили спецзагін з них.
Вони що, за 10 хвилин не
Та, а так, а толку операцію?
Так.
підготують солдатів?
Ні, ну може і комусь треба воювати, але ж хоч би видали якісь
Вчора
То для того є служби, для того є
бронежилети, каски, щось
спецназ
тіво.
То є для того
таке.
Наші люди
пригнали навіть.
спецназ, внутрішні
І якщо на такі
роблять в армії, а для
війська, що вони
Їхати.
солдатів.
Наші по спецназу стріляли.
наших по Нігерії, бо знає, куди повідправляли.
такі ніби
Спецназовці пішли,
Дітей необстріляних брати.
служби на війну, то повинні добровольці, мені здається, йти. Я
Ну
Як,
думаю, що так.
то вам ті, вони дуже того
діти поняття не мають, що таке автомат, що таке зброя, вони взагалі не воювали
А ви кому їм дали всім повістки, чи
вашого підставили
ніякого, нічого абсолютно.
хтось є без повістки? Бо
Ніякі
А
Без
по
По телефоні
повістки.
телефону,
що написали ті
казали, по
телефону.
заяви, що
телефоні, так.
дивіться, таке ж буде ситуація.
ми за собою будемо боротися, вам сказати, що він як, просто
Якщо їм немає повістки, вони можуть записати їх як добровольців.
Так, воно рахується як добровольці, так, воно
пристрашили. І то
А
рахується.
і показати.
доброволець, він захоче додому, він скаже, я хочу додому назад, бо я добровільно. А вони того не кажуть, що вони можуть додому піти, бо вони добровільно то захотіли.
Та добровільно.
Так, і вони ще, а от нас в Гусятинському районі ще їх заставили написати добровільно заяви.
А от теж так, мій чоловік, я принесла, що я вагітна, що в мене зараз дитина вдома сама семирічна, і я вагітна, зараз на лікуванні, ну я втекла з лікарні.
Пристрашили.
І чоловік зараз на воєнкоматі мають відправити, він теж від 18 березня, вже по воєнкоматах, без зарплати, без нічого, звільнили з роботи.
Тягають.
І він прийшов на воєнкомат, а воєнком каже: тако, пишіть всі хлопці, що ви добровольці, бо ми вас відправимо в Слов'янськ.
То вони так і ставили ваші.
То всі хлопці кажуть, що робити,
Потім сказати, добровільно написати.
Шантаж, шантаж.
що робити?
Шантаж.
І вони всі попідписували рапорта, а рапорт це рахується все законно.
Самий натуральний шантаж.
Да.
Написали рапорт, що ми добровольці,
Роблять, що хочуть, та й все, та й що.
Так, самі зробили то.
і не допомагає ні справки, що я вагітна, нічого, нічого не допомагає.
Нічого не поможе, нічого не поможе, бо вони просто прикриваються тими хлопцями, просто прикриваються.
І все, і вони настрашилися, і тепер.
Є СБУшники, є ці спецпідрозділи, є ті всі, що пройшли Афган, що пройшли Чечню. Чого вони туди не йдуть?
Запас якийсь мають.
Все правильно. Є.
Ну є, але не всі.
Але по наших дітях стріляють, так.
Але чого стріляють по них?
Спецназ.
А чого по них стріляють?
Та
І вони не мають права відстрілювати. Що ті хлопці